Вулиця Чайковського. Що покидьки наробили?
Як ця вулиця, я забув?
Людей дуже багато. Яка це школа, нагадайте? Острів, п'ятдесят сім.
Які хороші, раз, два собачки, три. Слава Богу, є люди неравнодушні, які хоч щось роблять. Дядя Петя з нами катається.
Хлопці з Вінниці приїхали, звати Данило. Помагає нам з острова, евакуюємо тварин. Бачите, от як вони їдуть. Да, да, красавчик. Що ви думаєте про росіян, якщо провокаційний вопрос?
Твари конченые. Это и просто слово я не могу даже назвать.
Так, да. Можна більше заругатися, але все, тримайтесь, ми переможемо обов'язково.
Твари.
Хакарс, бачите, передає привіт Херсонській міській військовій адміністрації. Люди теж рятують. Всіх рятуємо. Це не для популізму, а для того, щоб розуміли, що кажуть, влада нічого не робить. Ну, щось робимо. От задонатили нам новий човен. Провізію возимо, їжа, консерви, хліб, вода, все є. Хлопці молодці. Не знаю вже, яка фотка скрився, але всі наші. Операція евакуація. Де їхати мені? Озеро вот.
Давай.
Островітяне.
Положи весло, сейчас будем грузить.
Не хвилюйтесь, тільки без паніки. Аквапарк Посейдон, Херсонська міська військова, катер «Волна», Вова Вдовиченко, Сергій Мелашич. Сюда? Сейчас будет кому-то страшно. По-моему, мені. Ё-моё! Экстрим Экспедишн. Коти вон сидять, да? Всі тварини воють.